Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Добрий день. Будьте здорові.
Доброго дня. І вам.
Хлібушка дайте.
25, будь ласка.
86-річна Галина Васильівна по хліб до магазину приходить двічі на тиждень. Здебільшого, каже, купує місцевого виробництва, бо він свіжий і дешевший.
На 3 дні буханочка ось. Коли куплю там масло, коли не коли. Рибку візьму чи сільотку. Мені подобається.
Вартість буханця – 25 гривень. 2 місяці тому такий коштував на 2 гривні дешевше, розповідає власниця пекарні Алла Єроміна. Причин здорожчання кілька.
Першим вагомим носієм це є енергоносії, це здорожчання на пальне, це здорожчання на муку, яка за останній місяць здорожчала, ну, напевно, на разів 4 більше, тобто це на процентів 15 в залежності з попереднім місяцем. Тому, на жаль, але довелося здорожчати. Ми в цьому місяці дорожчали два рази. Найнижчу нішу нашого хліба – це соціальний, 600 грам, він коштує 15 гривень.
За даними Держстату, за січень-жовтень хліб на Вінниччині подорожчав в середньому майже на 15%. Найбільше, каже фахівець Головного управління статистики в області Ірина Собчук, зріс у ціні багет.
Хліб пшеничний з борошна вищого гатунку подорожчав на 16,4%, з борошна першого гатунку на 13,3%. Відповідна середня споживча ціна склала 47 та 44 гривні за кілограм. Хліб житній, житньо-пшеничний здорожчав на 15% до 41 гривні за кілограм. Ціна на батон зросла на 6,4% і становить майже 27 гривень за 500 грамів.
З літа вдвічі здорожчала продукція і хлібопекарського підприємства у Липовці. Зростання ціни прогнозують і далі, каже інженер-технолог Світлана Козак.
З червня місяця ми підняли на 10% і в вересні місяці ми підняли знову на 10%. Це так значимо, це 2 гривні було з червня місяця і 2 гривні у нас ось з вересня місяця. Але далі буде ще подорожчання продукції, того що доставка складових, це борошно, цукор, яйця, олія, все здорожчало почти від 10% до 35%. Прогнозуємо, що найближчим часом, це десь з грудня місяця, буде знову здорожчання нашої продукції. Буквально на 10%. Пользуємося при аварійних ситуаціях генератором, і це здорожчує енергоносії почти В 3 рази.
Кадровий голод – ще один виклик сьогодення.
У нас використовується турецька технологія випікання хліба і посадчики, і ленти посадочні. От, і ленти посадочні, щоб це дуже силомістка робота витягнути і посадити цей хліб, достати. Того нам дуже треба працівники, чоловіки. 8 хлопців, пекарів мобілізовані. Дуже тяжко. Жінка з такою роботою не справиться. Вивезти теж немає хлопців, щоб вони вивезли цей хліб.
В їхній торговій мережі найдешевший хліб соціальний, його печуть самі, каже керуюча одного з вінницьких магазинів Тетяна Сенкевич.
Буханець важить 530 грам, виготовлений з пшеничного борошна, білий, і вартість його 22,99.
Більшу часть я купляю трипольський хліб. Стоїв 36, а зараз 38. Даже буде 40 гривнів, 38-40 гривнів. Ну то що зробиш? Я розумію, електроенергію, виходить, не так просто. Постійно вона дорожчає. Генераторами. Це ж теж люди затрати якусь мають. Та й вони мусять і подорожчувати.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Олександр Базюк. Суспільне новини Вінниччина.
Із 1000 людей 11 подякували військовослужбовцю жестом за захист батьківщини. Такі результати соціального проєкту, який провели у Вінниці. Ініціював його військовий з Чернігова Євген Сивопляс. Мета соціального проєкту – виховати у суспільстві толерантне ставлення до військовослужбовців з інвалідністю. Після втрати кінцівки, розповідає Євген, помітив неоднозначну реакцію людей. У Вінниці у молодіжному центрі «Квадрат» презентували фотовиставку «Незламні Вінниччини» до Міжнародного дня людей з інвалідністю. На заході власним досвідом ділились захисники і захисниці Вінниччини, які після повернення додому адаптувалися до цивільного життя, долають виклики і досягають нових висот, розвивають бізнес, займаються спортом чи творчістю. Вибиті вікна, пошкоджені стіни та дахи будинків, згорілі автомобілі. У селі Жабелівка внаслідок ракетної атаки на Вінниччині руйнувань зазнали 8 житлових будинків. Одна людина травмована. Медичну допомогу їй надали на місці. У селі триває ліквідація наслідків ракетного обстрілу. Через чергову масовану атаку РФ в області відбулися зміни у графіку погодинних відключень. Було застосовано 10 черг аварійних вимкнень. Згодом їх змінили на 3 черги погодинних. Про це йдеться на сайті Обленерго. Розробляють травмовані кінцівки, знімають стрес та соціалізуються. Поранені оборонці проходять реабілітацію в басейні одного з медичних закладів Вінниччини. У воді є можливість пропрацьовувати м'язи, які на суші тренувати майже неможливо, розповів помічник фізичного терапевта Максим Каплюк. Боєць 59-ї окремої мотопіхотної бригади Андрій Бланар каже, вправи у воді допомагають виплеснути емоції і швидше повернутись до цивільного життя. До басейну на реабілітацію приходить практично щодня.
Відвідують поранених оборонців у шпиталях і допомагають захисникам на фронті. Подружжя Романюків Юрій та Наталя із Вінниці – госпітальні капелани. Їхнє головне завдання – це духовна підтримка бійців, каже Наталя Романюк. Юрій Романюк виїздить до бійців і на передову. Там, каже капелан, ставав свідком дива, як допомагає щира молитва. За 2 роки волонтерства 96 основ для маскувальних сіток виготовив пенсіонер із Вінниччини Святослав Стельмах. Робить їх вдома розміром 6 на 4 метри. Робочу зону облаштував біля підвіконня. Аби виготовити одну основу, потрібен щонайменше тиждень. Працює щодня. Зарядні станції та павербанки для оборонців збирають студенти Вінницького фахового коледжу. Викладач фізики Олексій Грабенко каже, роблять гаджети для оборонців після пар. З вересня 22-го по сьогодні виготовили 500 зарядних станцій та 300 павербанків. Комплектуючі купують за донати. Військовим гаджети передають безкоштовно. Вітамінні смузі з калини та цукру для захисників виготовляє волонтерка Людмила Амосюк із Хмільника. Цьогоріч за 2 тижні разом із племінницею виготовили та передали 40 літрів вітамінного смузі. У Людмили Амосюк країну захищає син, у племінниці на війні чоловік. Вінницькі рятувальники та медики спільно із польськими колегами відпрацьовували правила поведінки в умовах надзвичайної ситуації воєнного характеру. На базі навчального полігону розпилювали плити, розчищали підходи до будівлі, залучали до порятунку та пошуку людей службових собак. Для більшої реалістичності навички відпрацьовували у темний час доби. Під час роботи загін використовував спецобладнання, яке надали польські волонтери. Участь у навчаннях взяли понад сотня осіб. Електровізки для пенсіонерів майструє Тарас Пасічнюк із Калинівської громади. На них 85-річні дідусі та бабусі мандрують навколишніми селами, їздять до лікарні за пенсією. Електровізки 4 та 3 колісні з накриттям і без різної потужності. Їздять зі швидкістю від 50 до 70 км на годину і навіть по бездоріжжю. Заряду акумулятора вистачає на сотню кілометрів. Олена Пантюхіна з Маріуполя створила у Вінниці власний бренд на честь своєї собаки під назвою «Мася Бренд». Шиє аксесуари та одяг для людей і тварин. Реалізувала його за допомогою грантових грошей від благодійної організації «Карітас». Частину грошей, виручених від продажу товарів, передає військовим. Допомагає і волонтерам, які опікуються безпритульними тваринами. Остап Гаврись з Івано-Франківська, Євгеній Панченко з Дніпра, Ігор Каплун із Сум, Даниїл Бербець із Запоріжжя представлятимуть Україну на міжнародному конкурсі зварювальників, який відбудеться наступного року у Чехії. Про це повідомив директор профтехучилища номер 5 Андрій Безуглий. Відбірковий етап проходив у Вінниці протягом 3 днів. Участь у ньому взяли 25 учнів із професійно-технічних закладів України.
Співали, танцювали, ворожили на долю, куштували калиту. У Вінницькому фаховому коледжі влаштували Андріївські вечорниці. На сцені виступали студенти першого-другого курсів. Дійство проводять щороку до Дня Андрія Первозванного. Під час вечорниць у коледжі провели і фестиваль вареників. Готували їх батьки учнів та куратори. Вареники наліпили різнокольорові і з різною начинкою.